Господу Богу все добре вдалося. І народження людини, і юність, і зрілість. Кожна людина з моменту народження пише книгу свого життя. Щодня, перегортаючи сторінки власного часопису, творить свою долю. Нинішнє двадцять друге квітня позначене ювілейним кольором для молодої, талановитої, непересічної людини, красивої, тендітної жінки, нашої директорки Інни Мацуєвої. Вона настільки різна, що важко в декількох словах описати. Її образ настільки багатогранний, що ми сьогодні всі разом спробуємо зібрати його по крихтам спогадів, емоцій та добрих справ та зрозуміти, ким же є насправді ця чудова жінка.
Вперше побачивши Інну, моя реакція була приблизно такою. З'явилася нова дівчинка в нашій пісочниці. Їй тоді було чотири, може п'ять років. Ну і я ж не набагато там старший. Час йшов, ми росли, ну але просто поруч росли. Ніяких там вона собі, я собі. А от коли вже вдруге побачив її, то було зовсім другі емоції, зовсім друге. Я її, можна сказати, і не взнав. Я прийшов з армії, а їй було шістнадцять років. Це була вже дівчина, можна сказати, моєї міч... мечти, мрії. Ну, так до сих пір. Дівчина, жінка моєї мрії. З днем народження, кохана. Всього найкращого тобі, а головне миру і перемоги. Перемоги і ще раз перемоги.
Коли я вперше побачила цю красиву жінку із сяючими очима та гарною посмішкою, я подумала, звідки у неї, такої тендітної, стільки енергії. Люба наша Інна Миколаївна, від щирого серця вітаю вас з днем народження. Бажаю, щоб ваші очі завжди сяяли, усмішка не сходила з ваших уст, а вашої позитивної енергії вистачало на всіх, і на люблячого чоловіка, і на вашу дружну сім'ю, і на співробітників, і на всіх людей, які вас оточують.
Коли я в перший раз побачила Інну Миколаївну, я подумала, що це справедлива людина. Інна Миколаївна, вітаю вас з днем народження. Бажаю вам жіночого щастя, любові, здоров'я, натхнення, миру та перемоги.
Коли я вперше побачила Інну Миколаївну, то подумала, яка гарна, молода і приємна жіночка. І сьогодні, цей ваш святковий день, хочу привітати вас і побажати вам здоров'я, терпіння, натхнення, мудрості. Нехай життя дарує вам приємні моменти, е, прекрасні події та щедрі можливості. Нехай гарний настрій ніколи вас не, не залишає. Е, Святкуйте красиво з усіма вашими рідними та близькими, будьте здорові. З днем народження вас, Інна Миколаївна!
Да.
Іночка, дорогенька, вітаю тебе з днем народження, з твоїм ювілеєм. Бажаю тобі здоров'я, щастя, кохання, мирного неба над головою і всього-всього-всього самого найкращого. Цілую, обнімаю, люблю.
Коли я вперше побачила Інну Миколаївну, то подумала, як же вона горить своєю справою. Я бажаю, щоб ця іскра в очах не вгасала. Безмежного щастя, здоров'я та мирного неба. З днем народження, Інна Миколаївна!
Коли я вперше побачила Інну Миколаївну, то подумала, яка чарівна жінка з'явилася в нашому колективі. Ви втілення справедливості і мудрості. Під вашим керівництвом ми ростемо, розвиваємося і досягаємо нових висот. Ваша енергія надихає нас на здійснення неможливого. Тож хочу я побажати вам неймовірного щастя, здоров'я та безмежного процвітання. Нехай ваше життя, як яскрава мозаїка, складається з добра, радості і найпрекрасніших подій. З днем народження вас!
Це не просто день народження, це свято зрілості. І підбиваючи підсумки, логічно зауважити, що це лише початок життя. Тому можна починати жити для себе, подорожувати, починати мислено цікавитися модою, театром, виставками. Одним словом, жити для себе на всю котушку.
Коли я вперше зустріла Інну Миколаївну, то я подумала, яка гарна жінка. І сьогодні вона святкує свій день народження. Прийміть від усі наші щирі вітання, хай збудуться всі ваші мрії і бажання. Міцного здоров'я та мирного неба. Все те, що насправді для щастя нам треба.
Вперше побачила Інну Миколаївну, я подумала, яка приємна жінка, красива, розумна, та чи буде вона доброю для нас? Так, виявилось, що Інна Миколаївна – людина, яка поєднала в собі і душевне тепло, і жіночу красу, і високий професіоналізм. Дорога Інна Миколаївна, вітаю вас! Хай ваші, хай ваша душа наповниться всіми барвами нашого прекрасного життя, хай здійсняться найзаповітніші мрії і найпотаємніші бажання. З днем народження вас!
Коли вперше я побачила Інну Миколаївну, я зрозуміла, що це керівник, який вміє цілеспрямовано йти вперед, не дивлячись на падіння, перешкоди на його шляху. Нехай все, що ви намітили, все, чого ви прагнете, виходить швидко і легко. Міцного вам здоров'я, сімейного благополуччя та щастя!
Ювілей – це золотий перетин зрілості і вміння, задумів і звершень. Це також хороший привід і для того, аби озирнутися на пройдений шлях і для впевненого погляду вперед. Бо ще очі блиску не позбулися, ще серце не втомилося прагнути миру й добра, ще гармонійно поєднуються мрії та можливості їх здійснення.
Люба мамо, з днем народження тебе. Мій перший спогад про тебе – це як ми в во времянке сидимо на кухні за столом тим літо, і ми їмо суп з фрикадельками. І ти в такому халаті літньому. Це перший спогад.
Коли я вперше побачила Інну Миколаївну, то подумала, яка щирий та доброзичливий керівник закладу. В цей день святкує свій день народження чудова жінка. Вітаю вас, Інно Миколаївно! Слів найкращих вам бажаю, а ще здоров'я вам міцного, життя приємного і легкого. Хай гріє вас тепло родини, всі будуть рівними стежини, хай буде тільки радість, щастя, здоров'я буде хай відмінним. Нехай здійсниться все, до чого серце прагне, хай вистачає сил на все, що в житті є справжнім.
Коли я вперше побачила Інну Миколаївну, то подумала, яка красива молода струнка жінка. Вітаю вас, Інна Миколаївна, з днем народження. Бажаю вам, щоб доля берегла вас та ваших рідних.
Коли я вперше побачила Інну Миколаївну, то подумала, яка щира, гарна та цілеспрямована людина. Бажаю вам, Інна Миколаївна, міцного здоров'я, наснаги, миру та перемоги.
Мій перший спогад про Інну сповнений гордості і впевненості. Коли мене, маленьку шестирічку, після уроків забирає моя шикарна, розумна, красива старша сестра. Я пишаюся тим, що вона в мене є. Вона підходить до вчительки, запитує про мої успіхи, і мені так приємно, і я така впевнена в собі. Іночко, вітаю тебе з днем народження. Рідна моя, будь щасливою!
Коли я вперше побачила Інну, я відчула, що це особа з чистим серцем і великими мріями. І тоді я зрозуміла, що починається нова історія дружби з людиною, яка мені імпонує у всьому. Сьогодні, Іночко, у твій святковий ювілейний день я хочу тобі побажати, хай посмішки рідних людей надають тобі нових сил у житті. Кожен новий день буде яскравим, цікавим та неповторним. Творче натхнення допомагає завжди в роботі. Бажаю, щоб завжди тобі вистачало сил на здійснення своїх мрій.
Коли я вперше побачила Інну Миколаївну, я подумала, яка гарна і усміхнена людина. В її день народження хочу побажати їй кар'єрних успіхів і плакати тільки від щастя.
Коли я вперше побачила Інну Миколаївну, вона мені здалась дуже доброю, справедливою і гарною людиною. Інно Миколаївна, вітаю вас з днем народження! Бажаю вам жіночого щастя, щоб здійснилися всі ваші найзаповітніші мрії під мирним тихим небом.
Коли я вперше вас зустріла, я відчувала настороженість, адже я вас зовсім не знала. Та в процесі нашої співпраці я зрозуміла, що саме з таким керівником, як ви, я можу проявити свій потенціал і бути корисною як нашому колективу, так і дітям. Прийміть мої сердечні привітання з днем народження. Ви щира, відверта та справедлива. Бажаю вам успіху, розвитку та процвітання. І головне – насолоди. Будьте щасливими!
Коли я вперше побачила Інну Миколаївну, то подумала, яка красива, життєрадісна і прекрасна пані. Інна Миколаївна, вітаю вас з днем народження. Бажаю вам квітів та мирного неба, грошей та здоров'я ще більше, ніж треба. Хай доля вам щастя багато дає, зозуля сто років життя напує. Хай справдяться мрії, здійсняться дива, хай кругом від сміху йде голова, достатку у будні, свята подарунків, гарних подій, доброти, поцілунків. З днем народження!
Ювілей – це перемога та нагорода за пройдене і зроблене.
Коли я вперше побачила Інну Миколаївну, подумала, яка добра, щира, яка завжди допоможе і підкаже. Хочу вас привітати з днем народження, побажати щастя, здоров'я, здійснення мрій під мирним небом.
Під час мого оформлення на роботу я побачив красиву жінку, яка має бути моїм директором. Інну Миколаївну. Ця жінка має не тільки природну красу, а ще й добре серце і відкриту душу, яка завжди готова на відверті, е, відверту розмову і допомогу. Бажаю вам здоров'я, здійснення мрій, унікальна І ваша душа вражає. Нехай завжди вас підтримують близькі і наповнюють позитивом. Бажаю вам успішної успіхів, вам цікавих проєктів і успішної кар'єри. Все.
Коли я познайомилася з Інною Мацуєвою? Багато років, коли мила, симпатична, гарна дівчина привела хлопчика в садочок, в якому працювала вихователем. Прізвище цього хлопчика було Мацуєв. Свого часу, як з'ясувалось, з його татом ми навчалися в одному класі. А потім виявилося, що молода родина, яка купила будинок неподалік мого будинку на нашій вулиці, і є саме родина Мацуєвих. І так якось по життю понеслося. Діти Інни ходили в садочок, в якому я працювала. Інна Миколаївна Мацуєва була класним керівником в класі, в якому навчався мій менший син. Потім декілька років ми працювали разом в закладі освіти, який я очолюю, і вже понад п'ять років Інна Миколаївна сама є успішним керівником досить потужного великого дошкільного закладу, успішним керівником, фаховим, професійним. І всі ці роки ми поряд. Спільні подорожі, спільні свята, спільні інтереси. І я впевнена, що в житті не буває випадковостей. І такі друзі – це подарунок долі. Іночка, я тебе вітаю з твоїм особистим новим роком. Нехай він буде щасливим. Нехай він буде сповненим радісних новин, незабутніх подорожей, приємних спогадів, класних подарунків, здійснених мрій і бажань. Нехай доля тобі дарує багато нових років, і вони будуть щасливими. Дякую за дружбу. З днем народження, подружка. Обіймаю, цілую, ціную, поважаю. З днем народження.
Шановна Інна Миколаївна, коли я вперше побачила вас, я зрозуміла, що у нашому колективі з'явився талановитий керівник, а також розумна і чарівна жінка. Вітаю вас із днем народження! Бажаю вам успіхів у всіх починаннях, нових досягнень та перемог. Нехай усе, що ви запланували, збувається швидко і легко. Міцного здоров'я вам, сімейного благополуччя та мирного неба!
Інна Миколаївна не просто красива жінка, а мудра, привітна, витримана, толерантна та просто людина з великої літери І.
Коли я побачила вперше Інну Миколаївну, то в мене склалося враження, що це дуже позитивна людина. Вітаю вас, Інна Миколаївна, з днем народження. Нехай у вашому житті завжди будуть квіти і сюрпризи, посмішки і хороші події.
Коли я вперше побачив Інну Миколаївну, я подумав, звідки в такій тендітній, красивій жінці стільки рішучості, незалежності і сили. Ви по праву займаєте посаду керівника. Бажаю здоров'я, жіночого щастя, мирного неба. Залишайтесь завжди такою чарівною жінкою. З днем народження!
Перший спогад про Інну, коли я була маленька і вона збиралася на побачення, то я захоплювалася її красою і стилем, гарною зачіскою, гарно вкладеним волоссям, дуже стильно одягнена. І хочу сказати, що вона для мене і е, по цей час являється еталоном жіночності, стилю та краси. Я тебе дуже сильно люблю і вітаю з днем народження.
Коли я вперше побачила Інну Миколаївну, я подумала: це надійність, опора, підтримка. Ці слова характеризують вас. Бажаю міцного здоров'я вам, віри, надії в гідне і мирне майбутнє. З днем народження! І наступне зустріти в мирній і вільній Україні.
Коли я вперше побачила Інну Миколаївну, то подумала, така приємна, спокійна жіночка, може, Бог почув наші молитви і нарешті дав нам людину, з якою ми будемо працювати довгі роки. І нам пощастило. Інна Миколаївна, від усього серця вітаю вас з днем народження і бажаю вам завжди бути щасливою і вранці, і вдень, і ввечері, і вночі.
Коли я вперше побачила Інну Миколаївну, то подумала, що у цієї красивої жінки все має бути відповідним. Все, що навколо неї, її оточення, я маю відповідати її вимогам, і тоді все буде добре. Інна Миколаївна, я із задоволенням поздравляю вас з днем народження. Залишайтеся такою ж гарною, з іскорками в очах, з вірою в людей. Зі святом вас!
Її поради завжди мудрі, а спогади світлі та чисті.
Коли я вперше побачила Інну Миколаївну, я подумала, що це дуже сувора людина, у неї був строгий зовнішній вигляд. І я думала, що нам буде тяжко, але виявилося, не все так погано. Перше враження оманливе. Це дуже чудова людина. Я від усього серця вітаю вас з днем народження. Нехай на вашому обличчі завжди буде усмішка, а в душі гарний настрій, мирного неба та всього найкращого.
Коли я вперше побачила Інну Миколаївну, переді мною була симпатична жінка, впевнена в собі, з відкритим обличчям і щирою посмішкою. Мої перші враження підтвердилися, коли ми почали працювати. Інна Миколаївна, я бажаю вам в свій день народження залишатися такою, якою ви є, доброю, щирою, усміхненою і завжди позитивною, якою ви є. І цей позитив, щоб розповсюджувався на всіх людей, які вас оточують. З днем народження!
Коли вперше побачила цю жіночку, подумала: «М, яка гарна, яка гарна і сильна жінка». Інна Миколаївна, залишайтеся ж такою гарною та прикрашайте собою цей світ. Та даруйте тепло свого серця усім навкруги. Вітаємо вас!
Коли я вперше побачила Інну Миколаївну, то зрозуміла, що ця людина володіє безмежним досвідом та енергією. Тож бажаю вам залишатись такою й надалі. З днем народження вас!
Я вперше побачила Інну Миколаївну, я подумала, що вона дуже мудра, вольова і сильна жінка. І я не помилилась. Інна Миколаївна, я бажаю вам нових досягнень, наснаги, здоров'я і перемог. Все буде Україна!
Я вперше побачила Інну Миколаївну, то одразу зрозуміла – усе буде добре.
Коли я вперше побачила Інну Миколаївну, то подумала: вітаю з днем народження!
Інна Миколаївна, коли я вперше побачив вас, то подумав: це чудова, розумна, знаюча свою справу керівниця. Тож сьогодні щиро вітаю вас з днем народження і від усієї душі бажаю здоров'я, добра, Божого благословіння на довгі благі літа. Поважаю, ціную вас.
Я, як і весь наш колектив, вперше побачила Інну Миколаївну в день її інаугурації на посаду директора нашого багатостраждального закладу. Пам'ятаю, це був вівторок, перше жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Про сам факт інаугурації ми буквально дізналися за три години, і тому цього часу виявилось катастрофічно мало для того, щоб хоч щось вияснити про кандидатуру, яка до нас приходить. Но все-таки щось я вияснила, і от коли настала ця світла хвилина, зайшли в зал якісь люди, а так як я не роздивилася, щось не побачила і зрозуміла, стали представляти когось. І вже аж коли Інна Миколаївна сказала, я Інна Мацуєва, ваш директор, і буквально було сказано е, декілька слів і пішла в кабінет. Я тоді собі думаю,
Така нормальна якась людина, без всякого пафосу, без демонстрації матеріальних благ. Просто, ну, єдине, що навіть тоді, коли вона така вся скромненька стояла, е, стояла, поки її представляли, вона все одно було видно, що в неї над головою літав такий невидимий прапорець піонер. І так воно і сталося. Тобто людина дійсно порядна, і дійсно все завжди має бути перша, все в нас має бути найкраще. Тому, Інна Миколаївна, вітаю вас з днем народження. Хай у вас все буде добре, будьте просто щасливі. Вам вже сьогодні багато всього бажали, тому і я вітаю вас з цим святом. І хай це буде початком нового, щасливого життя. Любимо вас. З днем народження!
За вашими плечима багаторічний досвід і визнання, професіоналізм, талант, безмежна відданість справі, працьовитість і наполегливість у досягненні поставлених цілей дали вам змогу досягти значних успіхів у професійній діяльності і здобути шану та повагу серед колег. Бажаємо, щоб життя завжди дарувало можливість допомагати оточуючим і підтримувати їх моральний дух, щоб в житті було багато удачі, а в душі селилася світла радість. З днем народження!